Сьогодні є прекрасний день, коли ми зібралися, щоб бути разом, порадіти один одному і, саме головне, порадіти Божій присутності. Амінь, друзі. Це дуже, дуже цінний день, коли ми є в Божому храмі, і Господь наповнює нас і говорить. Я вірю, сьогодні Він приготував теж своє слово для нас. І назва цієї проповіді «Бурна історія». Бурна історія. Марка, 4 розділ, з 35 вірша читаю. Написано: як настав вечір того дня, Ісус сказав їм: переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні. І інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його й кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: хто він такий, що і вітер, і море йому підкоряються? Ось така, друзі, бурна історія. Чого бурна? Тому що це про бурю, про вітер. Ну і з другої сторони, це в житті учнів така теж була бурна історія. Я думаю, вони там попобігали по тому човні, правда? Коли заливало і коли вже тонули і думали, чи виживемо ми. І знаєте, це озеро, Генісаретське озеро, яке вони перепливали, воно славиться тим, що може раптово прийти ось ця буря і здійнятися ось цей вітер. І воно тим небезпечне. І знаєте, брати і сестри, часом в нашому житті приходять такі бурі. Коли ми живемо собі, пливемо, так здається, все добре, і тут раптом, ти не очікував цього, приходить буря, і щось змінюється, і здається, буквально годину тому все було не так, а тут все змінилося, ти якби до цього не готовий, це тебе застає врозплох, і буря, і все. І от про це ми сьогодні з вами подумаємо. Написано, настала велика буря, коли вони попливли. Знаєте, брати і сестри, що цікаво, що буря трапилася з човном, де був Ісус. З човном, де був Ісус.
На початку уривку описується про те, що там були і інші човни. Але буря трапилася саме з цим човном, де був Ісус і де були учні. І це говорить про те, що це була не випадковість. Так мало статися. І це сталося з певною ціллю. Знаєте, велика буря в нашому житті, коли приходить, ми одразу починаємо думати: Боже, чому? Чому? За що? Велика буря не означає покарання. Ісус був з ними. І учні, все добре в них було. Просто це була перевірка. Але лукавий часто виснажує Божих дітей, і він говорить: а отак, оце тобі, щоб знав. І ми такі: за що? Боже, за що? І починаємо іноді шукати, і лукавий маніпулює цим і збиває нас з пантелику, забирає наші сили оціми непотрібними думками. І ми думаємо, за що, але може бути, що Бог дає це для випробування. Бог дає це не за щось, а для того, щоб прославилося Його ім'я. Знаєте, похожа історія була, коли учні і Ісус Христос йшли разом. Пам'ятаєте, вони побачили при дорозі сліпого, і вони запитали Ісуса, а хто згрішив? Батьки чи ця людина, цей сліпий? Але Ісус сказав, ніхто не згрішив, ні він, ні батьки, але це для того, щоб діла Божі з'явилися над цією людиною. І от таке може бути, що це для того, щоб Божа слава явилася в нашому житті. Крапка. Бог може допускати труднощі в нашому житті, щоб явити свою славу, бо Він так хоче. Він допускає труднощі, щоб прославитись в нашому житті. А ми іноді можемо це не так розуміти. І може бути таке, що і за щось. І Дух Святий нам відкриває, звичайно. Він нам може сказати. Треба шукати обличчя Божого і молитися. Боже, можливо, є щось в моєму житті, що я не так зробив, і це тому прийшло, і Бог обов'язково покаже. Але якщо ми не знаємо і не бачимо, не корімо себе і не мучаємо себе. Якщо ми не знаємо, просто ми можемо розуміти, що є такі випадки, коли Бог бажає прославитися через цю історію. Це може бути перевіркою. Саме тоді, коли приходить буря, Бог може перевіряти нас. І це може бути перевіркою для нас, що саме насправді відбувається в нашому серці, друзі. Ви знаєте, в кризових, важких ситуаціях ми робимо те, в що ми насправді віримо. І в нас проявляється те, що є всередині нас. А ми можемо цього не знати.
От зараз, я впевнений, ми всі думаємо, що це, про когось. Ми ж то зрілі, сильні, хороші, віруючі люди, правда? Ми є тут, звучить проповідь, ми прославили Бога. І коли прийдуть труднощі, ми точно будемо Його славити, бо ж Бог великий. Але коли приходять труднощі, іноді відбувається по-іншому. Знаєте, розповім вам історію про одного брата, назвемо його Іван. Цей брат Іван був віруючою людиною. І в один із днів йому сповістили, що його звільнено з роботи. Він дуже сильно засмутився, у нього впав настрій, і віра разом з цим настроєм теж десь поділася. І він прийшов додому, розповів дружині, засмучений. Дружина каже: слухай, то ж Бог проведе нас, ми віруючі. Але він їй каже: ти знаєш, не треба мені говорити цю банальщину. Який Бог проведе, ось так сталося, я не очікував, була хороша робота. Ця розмова закінчилася сваркою. Він не міг вже бути вдома, пішов на вулицю і зустрів там старого знайомого, теж віруючого. І він йому говорить: знаєш, таке буває, що Бог забирає у нас щось, щоб дати щось краще. Він говорить: і ти за те саме, ти мене не розумієш, ці казки мені розповідати не потрібно. Їхня розмова теж закінчилася на не дуже хорошій ноті. Він йшов далі. Далі він побачив молоду маму, яка ледь могла впоратися з важкими сумками, з коляскою. І він розумів і відчував, що він повинен їй допомогти. Але він не мав сил і настрою, і він пройшов мимо, проігнорувавши це, хоча Бог його побуджував це зробити. І коли він прийшов додому, через деякий час йому позвонили по телефону і сказали, передали через знайомих, що один чоловік шукає людину на роботу. І що ця вакансія якраз та вакансія, яка підходить під його спеціальність. І коли він вже все почув, він побачив, що ця робота набагато краща, і оплата тут краща. І знаєте, що сталося? Йому стало дуже соромно перед Богом. Що оце випливло в нього з серця те, що в нього було. Йому стало соромно перед дружиною, перед Богом, перед тим його другом, якого він зустрів, що він так змалодушничав. І ви знаєте, друзі, про що ми говоримо? Про те, що коли приходять ось ці бурі в нашому житті, Бог їх допускає, щоби показати, Він то знає нам, що в нас в серці, щоб ми від цього звільнилися і щоб навчилися Йому довіряти. Амінь. Дивимося в наше серце, шукаємо Бога. Коли приходить буря, Не ображайся на Бога. Це може бути перевіркою, як я говорив. І пам'ятаємо про це. Наступне, хочу підкреслити, що не варто робити під час бурі. Під час бурі не шукай винуватих. Знаєте, учні, коли почалася буря, що вони одразу зробили? Вони не почали молитися, не почали згадувати чудеса, які Бог зробив. А вони підбігли до Ісуса і почали його докоряти. Ісус, тобі що, до нас немає діла? А ми тут гинемо. І знаєте, от як я не знаю, як так наша людська натура, вона так влаштована, що вона перший фокус, хто винуватий, мені тяжко. Хто винуватий? А, це він, вона, от із-за цієї людини мені так важко. Ми знаходимо винуватих і починаємо їх звинувачувати, ображатися, втрачаємо настрій теж. Але Бог іноді, повторюсь, спеціально допускає цю ситуацію, щоб нас випробувати, подивитися, що в нашому серці. Така була історія в житті Давида. Це описано в другій книзі Самуїла, 16 розділі, коли він був царем, але коли його син почав на нього гоніння. І він якраз знаходився в той період, коли він якби втікав від цього сина, і там в цей період його життя з'явився на вулиці такий чоловік на ім'я Шім'я. В різних перекладах Біблії по-різному це ім'я інтерпретується. От Шім'я злословив Давида і кидав на нього камінням і казав: ти захватив владу, ти лукавий, ти поганий. І знаєте, коли люди, які були біля Давида, один охоронець почув, він каже Давиду: давай я цього пса зупиню. А Давид каже: ні, ні, це допустив Господь. І буває таке, брати і сестри, що відбувається в нашому житті, таке, що ми не можемо нічого зробити. Або іноді буває, ми відчуваємо, що і можемо, але Бог побуджує нас смиритися і прийняти це як від Бога. Просто прийняти в наше життя. Я не про те, що коли нас гноблять, принижують, щоб ми прям ходили і, знаєте, боялися, опускали голову. Ні. Я про те, щоб ми шукали Божого обличчя і розібралися, чому це відбувається в моєму житті. Чому ці люди навколо мене? Чому Бог їх привів в моє життя? Чому я саме тут? Може, це Бог ці всі ситуації допускає, щоб змінити мене? Ось в чому суть. Важливо розуміти. Тому не шукай винуватих. Наступне, не ображайся на Бога. Ми не знаємо, чому Бог робить саме це і саме так.
Я колись розповідав історію про одну сестру, котра дуже молилася за одужання сина, її син дуже хворів, і вона молилася, молилася, і вона бачить, що Бог не відповідає, і вона вже розчарувалася і почала на Бога ображатись. І вона бачила, що син помирає, і вона почала до неба кричати і казати: Боже, якщо ти його не оздоровиш, я всім буду говорити, що ти не можеш зціляти людей, що ти невірний, бо ти не робиш того, що я хочу, бо мій син хворіє, і він не оздоровлюється. І ви знаєте, що відбулося? Син одужав. Але через деякий час він потрапив в дуже погану компанію, вони займалися злочинами, і він до кінця своїх днів провів у в'язниці. І потім пізніше ця мати ставала на коліна, плакала і молилася за сина і казала: Боже, я все розумію. Я розумію, чому так. І прости мене, що я тобі не довіряла. Ця історія така, вона дуже яскрава, знаєте, і щекотлива. Не завжди так буває яскраво. Не завжди Бог щось допускає чи не допускає, тому що там хтось має бути злодієм чи щось зробить погано. Я хочу сказати, друзі, ми не завжди знаємо, чому саме так відбувається в нашому житті. І ніхто цього не знає. І, можливо, ми знаємо тільки тоді, коли потрапимо на небо. Але це історія про те, що варто довіряти Богові і не ображатися на нього. Ось це та віра, якої Бог очікує від нас. Тому дивімося в наше серце і пильнуємо, щоб ця віра була. Амінь. Щоб Господь допоміг нам триматися цієї віри. Не жалій себе теж. Теж, знаєте, це така тема жаліти себе, жалкування. Це таке невидиме, таке, знаєте, почуття підкрадається егоїзму. Коли ти розглядаєш себе і своє життя постійно. Коли ти думаєш, Боже, ну, я ж такий хороший. А таке трапилося погане в моєму житті. І оце із-за тої людини, чи із-за цієї ситуації. Ти починаєш займатися самоспогляданням постійно, і потім підкрадається непомітно образа, горяч, непрощення, і людина в цьому вариться, вариться, і вона згниває в цьому саможалкуванні. Тому Бог, я думаю, нам радить і говорить, не живи в цьому жалкуванні, не жалій себе. Ти Боже дитя, і Бог тебе любить. Якщо щось Бог допустив, шукай його обличчя. Стій в вірі, Бог тебе проведе. Амінь. Він не залишить, Він знає, чому це і для чого. І ще один момент хочу підкреслити. Задавай запитання, де Ісус? Де зараз Ісус і де я? Знаєте, їхнє спасіння було в тому, що Ісус був з ними в лодці.
Давид в Псалмі 90 говорить, що хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає. Хто живе під покровом Всевишнього, живе. Не іноді забігає і втікає, а живе. То той насправді під його рукою, під його тінню знаходиться. І це про що? Це про те, що коли тобі важко, ти можеш сказати: Боже, важко. І ти чуєш, як Він торкається твого серця, і Він змінює ситуацію. Знаєте, колись один брат ішов, тримав годинник в руці, він в нього впав, піднімає, дорогий годинник, слухає, не йде. Він так піднімає. Боже, будь ласка, ну так не повинно бути. І він так потім: о, дякую, дякую. Раз одів, пішов. Оце той зв'язок з Богом, друзі, знаєте, коли ти близько з Ним, просто ти з Ним близько, ти з Ним говорив зранку, ти йдеш дорогою з Ним говориш. Ти в будь-який момент можеш сказати: Боже, немає сил, дай сили, я зараз щось буде. І ми часто себе відчуваємо такими немічними, безсилими. І от коли Ісус в лодці, ти можеш його покликати. І Він одразу включається і говорить: так, я тут. І Він підтримує нас. А ми так часто немічні і, знаєте, безсилі. І ось потурбуйся про те, щоб Ісус був з тобою в лодці. Далі написано, Ісус, звичайно, включився в цю історію. Він заборонив бурі, заборонив вітру, і написано, настала велика тиша. Вгамувалася вода, і настала велика тиша. І, знаєте, це підкреслено прям, настала велика тиша. Ця подія, або це фрагмент історії, говорить нам про важливу частину нашого життя. Що нам важливо навчитися знаходити цю тишу. Бог бажає нам давати тишу в наше життя. Щоб ми вміли в цій бурі, знаєте, знайти Його і знайти тишу. Щоб наше серце було в мирі. Апостол Павло в післанні до Филип'ян говорить в 4 розділі, 6-7 вірш: «Нічим не журіться, але у всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання», я б сказав, ваші переживання, страхи, все, все, все висловлюйте. І далі написано, мир Божий – це про тишу. Мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки. Коли ми вміємо знаходити Бога і цю тишу, Бог дає мир, який оберігає. Тут використовується дуже хороше слово «оберігає», тобто це як таке військове слово. Цей мир буде навколо нас оберігати наше життя, оберігати наше серце. У вас було таке, от, друзі, якась подія відбувається тривожна. Ви йдете молитеся, а у вас в серці мир. І така думка, може з тобою щось не так? Тобі треба тривожитись, боятись, а в тебе мир в серці.
Це мир, який дає Господь. І цей мир оберігає наше серце. І все так, тоді не переживаємо. Це не Бог говорить. Щось не так, ти в мирі. Це хтось інший говорить. Бог бажає, щоб ми були в мирі. Потурбуйся про мир в серці. Якісно приходь до Бога. Я хочу сказати, оце слово підкреслити. Якісно приходь до Бога. Тримай баланс. Тут на слайді картина, яка була намальована в Нідерландах в 1421 році, називається «Повінь в Бізбосі». Художник намалював картину повені. І ось коли ця повінь була, і там пливли різні речі, по цій воді пливла колисочка з дитиною. І що було цікаво, на цій колисці був кіт, який стрибав з однієї сторони в іншу сторону, і таким чином він утримував баланс, щоб ця колиска не потонула. І це було дивно, як він відчуває, то він, мабуть, і своє життя рятував. І ось він так втримував, і ця колиска пливла по воді. І ви знаєте, друзі, щоб пройти бурі і мати тишу в серці, важливо тримати баланс. Певний баланс. Це баланс між зв'язком з Богом і продовжуванням робити те, що нам доручив Господь. Щоб ми не зависали на місці, щоб ми не зупинялися. Бо наш Господь є Бог дії, і Він бажає діяти, діяти в нашому житті і діяти через нас. Тому не зупиняйся. Якщо є буря в твоєму житті, шукай Бога. Це одна сторона для балансу. Інша – продовжуй робити те, що тобі говорить Господь. Це може бути і зі сторони того, що якщо ти хочеш, щоб ця проблема вирішилася, можливо, Бог побуджує піти туди, запитати ось це, зробити щось. А можливо, це просто про служіння. Коли ти рухаєшся в цьому життєвому бурхливому морі, і твої ноги як ніби грузнуть, і тобі важко стає, не втрать молитву і продовжуй робити те, що Бог поручив. Амінь. І Бог благословить. І ти будеш цілісним. Ти будеш цілісним, і ти зможеш витриматися в цьому життєвому морі, бурхливому, і пройти далі. І третє, останнє, що я хочу сказати, це прийшло велике здивування. Друзі, прийшло велике здивування. Я хочу сказати, що Бог великий і сильний нас дивувати. Бог нас хоче дивувати своїми чудами. Амінь. Він цю історію допустив в їхньому житті, щоб показати їм свою славу і здивувати, і ще раз підкреслити, який він чудовий надзвичайний, який він може нереальні речі робити. Буря по одному слову втихла, і вони були, написано, ну, можна сказати так, в шоці, вони були перелякані. Як це так? По одному слову все втихло.
І ви знаєте що? Цікаво, що учні здивувалися величі Бога, а Ісус здивувався їхньому невір'ю. Обидві сторони здивувалися. І в Біблії багато де згадується про те, як Бог дивується або вірі людей, або невір'ю людей. Або вірі, або невір'ю. Ми Бога не здивуємо нашими піджаками, машинами, домами, але ми його можемо здивувати або нашою вірою, або нашим невір'ям. І як ти війдеш в твої стосунки з Богом, чи через твою віру, чи через твоє невір'я рішати тобі, або вирішувати нам. Чи ми будемо вірити, чи Бог буде думати, що ж таке, тут я йому допоміг, тут благословив, тут зробив, а він не вірить. Ну як так? Ну я думаю, це не про нас, це у нас в Філадельфії таких людей немає точно. Тут всі люди віри, я бачу по очах, очі горять. Ми готові йти по воді. Да? Тому будемо молитися. Хочу сказати, не дивуй Бога своїм невір'ям і хочу підкреслити, Бог ніколи не запізнюється. Друзі, ви десь бачили в Біблії, де описується, що Ісус біжить, перекидається, суетиться, переляканий, запізнюється, десь переживає, дуже сильно поспішає. Я цього не бачив. Бог ніколи не поспішає, але Він і ніколи не запізнюється. І історія про Лазаря дуже яскраво про це показує. Якщо дуже коротко, тезово, Ісусу сказали, Лазар хворий. І він затримується на 2 дні. На 2 дні! Це були його друзі. Він любив Лазаря. І він через 2 дні приходить. І перше, що йому говорить Марфа, ми ж тобі казали, якби ти раніше прийшов. Але Ісус знов-таки, як і в цій історії з учнями на воді, він мав ціль, чому він затримався, щоб прославилося Боже ім'я. І він не запізнився. Тому давайте це пам'ятати. Бог ніколи не запізнюється. Він все робить вчасно. Пам'ятаємо про це. Висновок. Бурі в нашому житті. Що важливо пам'ятати? Велика буря, коли приходить, це може бути перевіркою. Що в нашому серці? Дивімося в той час наше серце. Велика тиша, яку важливо знайти і заспокоїтися в Бозі. Знайти Бога. Він говорить слово і настає тиша. І останнє, приходить велике здивування, яке ми обов'язково побачимо, якщо ми будемо перебувати в ньому. Амінь.